Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Сполучені Штати Америки попередили Іран на найвищому рівні. Сам президент Дональд Трамп заявив, що якщо вбивства протестувальників не припиняться, за це доведеться заплатити пекельну ціну. Попри це, люди і надалі гинули на вулицях, багатьох заарештовували, деяких страчували, і тепер Сполучені Штати Америки, схоже, готові перейти від слів до дій. Американські військові кораблі вже опинилися біля берегів Ірану, і ситуація стрімко загострюється. Час для аятоли Алі Хаменеї спливає, і він це чудово розуміє. 26 січня кілька великих медіа повідомили про серйозний крок Сполучених Штатів Америки, який демонструє готовність підкріпити риторику реальною військовою силою. За даними газети «Вашингтон-Пост», авіаносець ю-ес-ес Абрахам Лінкольн прибув у район поблизу Ірану разом зі своєю авіаносною ударною групою. Наразі авіаносець заходить глибше в регіон Близького Сходу, готуючись до можливих подальших дій, які можуть включати як удари, так і потужний тиск на режим з метою змін, за які іранські протестувальники боролися тижнями. Подальший розвиток подій значною мірою залежить від реальних намірів Дональда Трампа, і ми ще повернемося до цього пізніше. Поки що відомо, що ю-ес-ес Абрахам Лінкольн супроводжується трьома есмінцями та вже залишив західну частину Індійського океану, де перебував поза зоною зручного ураження цілей в Ірані. Найближчими днями очікується його перехід або до північної частини Аравійського моря, або до Оманської затоки. За оцінкою «Вашингтон-Пост», сама ця ударна група становить надзвичайно серйозну загрозу. Сам авіаносець має екіпаж близько 5000 моряків і несе десятки бойових літаків, готових завдати авіаударів у будь-який момент. Три супровідні есмінці ю-ес-ес Френк Е. Петерсен-молодший, ю-ес-ес Майкл Мерфі та ю-ес-ес Спруенс мають на борту десятки ракет і, що особливо важливо, системи протиповітряної оборони здатні захищати авіаносну групу від іранських дронів і ракет. Дональд Трамп не приховує цього сигналу, адресованого Тегерану. 22 січня, спілкуючись із журналістами, Трамп дав зрозуміти, що ця операція вже розпочалася. Він заявив, що велика флотилія рухається в цьому напрямку і що події покажуть, що буде далі. При цьому він додав, що волів би, аби нічого не сталося, але ситуація перебуває під пильним контролем. Він назвав регіон зоною війни та охарактеризував авіаносну групу як армаду, залишивши свої справжні наміри відкритими для тлумачень. За інформацією видання The War Zone, авіакрило ю-ес-ес Абрахам Лінкольн складається з 8 ескадрилей, які використовують різні типи літаків, включно з винищувачами F-35C Lightning II, FA-18EF Super Hornet Літаками дальнього радіолокаційного виявлення E-2D Hawkeye, гелікоптерами MH-60R Seahawk, конвертопланами CMV-22B Osprey та літаками радіоелектронної боротьби EA-18G Growler. Такий набір забезпечує надзвичайну гнучкість у розвідці, атаках і придушенні противника. Друже, український YouTube маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Попри масштабну морську присутність, Сполучені Штати Америки поки що не розгорнули додаткові бомбардувальні сили на наземних базах поблизу Ірану. На базі Дієго Гарсія в Індійському океані не зафіксовано розміщення бомбардувальників, однак туди здійснювали рейси транспортні літаки Сі-17 Globemaster III, що може свідчити про приховану логістичну підготовку. Крім того, у регіон було перекинуто системи протиповітряної оборони «Петріот» і термінал High Altitude Area Defense, імовірно, для захисту від можливої іранської відповіді. Ознаки можливої участі демонструє і Велика Британія. Дані авіаційних трекерів показують, що кілька винищувачів F-15 і Strike Eagle разом із літаками дозаправлення KC-135 вирушили з авіабази Лейкенгіт у напрямку Близького Сходу. Також Британія розгорнула ескадрилью «Тайфун», яку вона спільно експлуатує з Катаром у районі Перської затоки, заявляючи про оборонний характер місії. За оцінками The War Zone, ці сили доповнюють уже значну присутність Сполучених Штатів Америки в регіоні, включно з іншими винищувачами, кількома есмінцями класу Арлі Берк і, можливо, підводним човном, що діє поблизу берегів Ірану. Цей тиск змусив іранський режим перейти в стан підвищеної бойової готовності. Газета «Вашингтон Пост» повідомляє, що Збройні сили Ірану переведені у режим найвищої готовності. Високопосадовець режиму заявив, що Тегеран сподівається уникнути прямої конфронтації, але готується до найгіршого сценарію. Він попередив, що у разі удару з боку Сполучених Штатів Америки відповідь буде значно жорсткішою, ніж під час короткого конфлікту з Ізраїлем. Іранські посадовці наголошують, що будь-який напад, незалежно від його масштабу, буде розцінений як повномасштабна війна. Аналітики застерігають, що ці погрози не варто ігнорувати. Якщо режим вважатиме своє існування під загрозою, він може вдатися до швидкої ескалації, атак на американські бази, дій проти Ізраїлю та спроб дестабілізувати світові енергетичні ринки. Особливо вразливою точкою залишається Ормузька протока, через яку щодня проходить приблизно п'ята частина світових поставок нафти.
Водночас попередні події показали, що Іран не скористався цим важелем у минулих конфліктах, включно з операцією «Північний молот» улітку 2025 року. Після цієї операції Іран все ж завдав обмеженого ракетного удару по американській базі в Катарі, але він був значно слабшим за масштабами. Проте цей крок створив прецедент і довів, що Іран може спробувати реалізувати свої погрози, навіть якщо реальні можливості не відповідають риториці. Експерти зазначають, що Іран активно демонструє свої протикорабельні ракетні системи, заявляючи про можливість ураження авіаносця. Серед них згадуються балістичні та крилаті ракети з дальністю у сотні кілометрів, хоча їхня ефективність у реальному бою залишається під питанням. Іран також може залучити свої проксі-угруповання в інших країнах. Авіакомпанії вже змінюють маршрути польотів, а угруповання в Іраку та Ємені сигналізують про готовність атакувати американські об'єкти. Це створює ризик неконтрольованої ескалації. Попри все це, частина аналітиків вважає, що нинішня агресивна риторика Ірану є радше проявом загнаного в кут режиму, ніж реальної готовності до війни. Проте факт залишається фактом: американська авіаносна ударна група наближається до Ірану, а світ уважно стежить за розвитком подій. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.